Коли Мандела прийшов до школи, до речі, він був першим зі своєї сім'ї, хто почав ходити до школи. Перша вчителька йому дала ім'я Нельсон. До цього дня його звали Халілала Мандела. Чому вчителька дала йому таке ім'я? Зі своїх спогадів Мандела каже так: уяви не маю. А зараз ви почуєте трохи виступу, який врятував йому життя, і ви трохи для себе зрозумієте, для чого і яку боротьбу він вів.
I have dedicated my life to this struggle of the African people. I have fought against white domination, and I have fought against black domination. I have cherished the idea of a democratic and free society in which all persons will live together in harmony and with equal opportunities. It is an idea for which I hope to live for and to see realized. But my Lord, if it needs be, it is an idea for which I am prepared to die.
Нельсон Мандела став першим темношкірим президентом Південної Африки після того, як відсидів 27 років у в'язниці. А взагалі йому дали довічне, а до того, як він сказав свою промову в суді, його взагалі хотіли розстріляти. І за таких умов він набирав неабияку популярність, сидячи в одиночній камері. Йому дозволялось лише 2 листа та 2 зустрічі на рік. Листи трохи перевіряли, а на зустрічах був завжди присутній охоронець, щоб чути розмови. Його визволення транслювали у прямому ефірі майже по всьому світу. А, і зовсім забув сказати найважливіше. Це все було і робилось в той період, коли Південній Африці було справжнє рабство, хоча білі називали це типа справедливістю. Я вам трохи прикладів наведу для розуміння. Темношкірим заборонялось покидати бантустани без перепустки, заборонялось сидіти у транспорті поряд з білими, були окремі переходи, зупинки транспорту, я вже мовчу про освіту та медицину. Я вам трохи розповів про умови, при яких йому доводилось боротися, та він продовжував свою боротьбу, не склав руки, бо за ним була правда. Він хотів лише одного, щоб усі мали рівні права. Він не хотів більше прав, ніж у білих, він хотів, щоб Південна Африка була рівна для всіх. Він не хотів застосовувати силу, але в нього не було вибору, його змусили це зробити. Зараз ви почуєте історію з самого початку, де було не дуже багато умов для успіху, але він це зробив поступово, крок за кроком. Давайте починати, але я вам трохи ще розповім із того, що він встиг зробити, коли був президентом. Це далеко не все, частина лише того, що мене зацікавило, я вам зачитаю, щоб нічого не пропустити.
Він ввів безкоштовне медицинське обслуговування для дітей до 6 років, вагітних та годуючих жінок. Закон про повернення земель, які відібрали у людей. Закон про рівність при прийнятті на працю. Цей закон був прийнятий аж у 1998 році. Таку свободу давали білі. Підключив більше 3 мільйонів людей до телефону. Реконструкція та будівництво 500 лікарень. Підключення більше 2 мільйонів людей до електроенергії. Уявили, вони жили без електроенергії весь цей час. Будівництво більше 750 тисяч домів, в яких розселили 3 мільйона людей. Де вони жили до цього, не розумію. Забезпечення доступу до води 3 мільйонам мешканців. 3 мільйона були без води. Введення обов'язкової освіти для африканських дітей у віці від 6 до 14 років. Це лише мала частина того, що він зробив для людей, але з цього можна зробити висновок, яку свободу давали білі та як відносились до людей, в яких була просто шкіра іншого кольору. Нельсон народився 18 липня 1918 року в невеличкому селі у Південній Африці. Батько Мандели був вождьом, не таким, звичайно, як Сталін чи Путлер. У батька Мандели було 4 дружини, які народили йому 13 дітей. Це до того, що він був з багатодітної сім'ї. Про те, що він був першим зі своєї сім'ї, хто пішов до школи, я вже казав. Тепер давайте трохи поговоримо про університет Форт Хер, в якому він навчався. Це був єдиний університет, в якому <laughs> мали право навчатися темношкірі мешканці. У кінці першого року навчання Нельсон прийняв участь у мітингу проти політики керівництва університету. Як ви вже зрозуміли, довчитися в університеті йому не вдалося. Пізніше, завдяки своєму другу Волтеру Сісулу, з яким він познайомився в Йоханнесбургу, йому вдалося влаштуватися клерком-стажером в юридичну фірму. Під час праці він заочно отримав ступінь бакалавра гуманітарних наук у 1942 році. А вже в 1943 році почав вивчати право в університеті, де й познайомився з будучими борцями проти апартеїда. Апартеїд – це політика расової сегрегації. Простими словами, це примусове розділення людей по різним признакам, у тому числі і кольором шкіри. Під час введення системи апартеїду темношкірі люди були позбавлені майже всіх громадських прав, хоча майже я, мабуть, дарма вставив всіх. Всі знали, що освіта та медицина були на різному рівні, але білі завжди казали, що вони окремі, але рівні, що не мало нічого спільного з правдою. Люди повинні були проживати у бантустанах. Зараз я трохи розповім, що це таке. Це територія, яка використовувалась для резервації темношкірого населення. Якщо коротенько, це територія за забором з людьми, які не мали ніяких прав. І виїжджати звідти вони могли лише по спеціальним пропускам чи місцем роботи. З такими аксесуарами вони могли пересуватися і містом, де проживали білі. Звичайно, з дотриманням всіх заборон, по типу переходи для темношкірих, в транспорті не сидіти біля білих, окремі зупинки і ще багато правил, які придумали скоти, які вважали себе чимось краще інших.
Життя в цих резерваціях було бідне, робочих місць було мало. Найпопулярнішими сферами були ігорна сфера і топлес-шоу, хоча вони були заборонені. Такий світ будували у Південній Африці. Некомерційна об'ява, зараз всім нам дуже важко, у Україні війна, на нас напав хворий сусід. Нашим військовим завжди потрібна допомога. Потрібна допомога тим людям, які сильно постраждали від обстрілів чи були в окупації. Волонтери роблять велику роботу. Я залишаю посилання в описі на тих, хто зараз допомагає. Особисто не знайома, але спостерігаю за ними з самого початку війни. В кого є можливість, закиньте копійку, іноді просто не вистачає на паливо. Так що ваша невипита чашка кави може комусь дуже допомогти. Всім дякую за увагу, а ми повертаємось до Нельсона. У 1944 році Мандела зі своїми однодумцями став членом АНК. Після перемоги на виборах партії, яка підтримувала апартеїд, Мандела почав приймати активну участь у політичному житті країни. Вони проводили різні мітинги, збиралися, щось там влаштовували для того, щоб їм дали лише більше прав. По можливості все проходило мирним шляхом, але потім їх почали заарештовувати під якимось вигаданими звинуваченнями, прав більше не ставало, а навпаки, жертв серед темношкірих ставало все більше. Потім ще дуже багато політики та партій, де завжди фігурує той факт, що він був у складі комуністичної партії. Але згадайте початок відео та те, що він зробив для своїх людей. І можете подивитися відео про Новочеркаськ, посилання зараз з'явиться, і порівняєте, яке відношення було у комуністів до людей і яке відношення було у політики Нельсона Мандели. Мирним шляхом нічого не вдається змінити, білі не хочуть жити як нормальні люди. І у 1961 році Мандела очолює оборонне крило АНК під назвою «Спис нації». Це я вже вам перевів з мови зулу. Вони почали підривати об'єкти, які символізували апартеїд, паспортні столи, поштові відділення, суди. Але головною умовою було, щоб ніхто не загинув. Не будемо питати ілюзій з цього приводу, коли залучається зброя або вибухівка, не буває, щоб ніхто не постраждав. Потім, звичайно, це все перетворилося у масштабну партизанську війну з великою кількістю жертв серед мирного населення. Сам Мандела признає, що іноді АНК в своїй боротьбі проти апартеїду не раз порушувала права людини. До речі, дуже цікавий факт, сподіваюся, що і закон буде працювати так само і з нашими сусідами, і вони будуть ще довго не вхожі у світ нормальних людей. До 2008 року Мандела та члени АНК був заборонений в'їзд до Сполучених Штатів, за виключенням штаб-квартири, бо колишнє керівництво Південної Африки, те саме, яке підтримувало апартеїд, віднесла АНК до терористичної організації. Щоб ви краще розуміли, Мандела був президентом з 1994 року по 1999. Сподіваюсь, з нашими сусідами буде значно жорсткіше. За думкою Мандели, озброєна боротьба стала останнім засобом. Роки зростаючих репресій та насильства з боку держави переконали його в тому, що насильницька боротьба проти апартеїду не принесла й не могла принести очікуваного результату.
Перед тим, як ми перейдемо до того, як Нельсона Манделу впіймали, хочу вам порекомендувати мій телеграм. Посилання залишу в описі, там дуже багато цікавих історій. Він гарний тим, що я не засипаю його постами через кожні <laughs> 15 хвилин або там годину. Іноді публікую щось цікавеньке, так що підписуйтесь, буду всім радий. Та трохи навігації по цьому каналу. Зараз вже є немало відео, і я створив плейлисти для зручності, тому переходьте, дивіться, можливо, так буде зручніше. Добре, повертаємось до Мандели. Звичайно, його почали шукати, звичайно, його впіймали. Деякі джерела стверджують, що цьому посприяли ЦРУ США. Спочатку йому дали 5 років. Потім впіймали його однодумців з АНК, знайшли або зробили багато доказів причетності до терактів, звинувачили у державній зраді, також хотіли пришити план введення іноземних військ. Це Мандела категорично відхилив, але цього вже було достатньо до смертної кари. І тоді він сказав ті слова, які ви чули на початку відео. Після яких смертельну кару змінили на довічне ув'язнення, Мандела казав, що вони намагались все зробити мирним шляхом до розстрілу в Шарпервілі. Трохи про цей розстріл. Після чергових прийнятих законів у кожного темношкірого повинна завжди була бути з собою облікова книга, в якій є відмітка, де йому можна знаходитись. Люди вийшли на протест до відділення поліції, на що поліція спочатку відповіла палками по голові, а потім кулями. 69 людей загинуло, в тому числі 8 жінок і 10 дітей. 180 людей отримали поранення. Поліція не припиняла обстріли навіть після того, коли люди почали тікати. Цьому свідчить більшість влучань ззаду. І от вже Мандела сидів у тюрмі, вона трохи відрізняється від нашого з вами уявлення. У фільмах там добре це показали. Я вам залишу посилання на кіно або в описі, або в коментарях. І так Мандела відбуває свій срок на острові Робен. Там він провів 18 років із 27. На острові він та інші ув'язнені займалися примусовою працею на вапняковому кар'єрі. Всі ув'язнені були розділені по кольору шкіри. Порції їжі темношкірих були меншими. І їм видавали замість штанів шорти. Політичним ув'язненим та терористам були обмежені привілегії. Дивно це звучить, куди ще більше обмежувати. Як згадує Мандела, йому дозволялась лише одна зустріч і один лист раз у півроку. Листи читати було майже неможливим після перевірки. Він завжди був у гарній фізичній формі і за таких умов він набирав неабияку популярність. Та став відомим у всьому світі. Для мене це щось надзвичайне, це дійсно людина, яка володіє словом та волею. І ще в нього вдалося заочно отримати ступінь бакалавра юридичних наук у Лондонському університеті. Поки він сидів у тюрмі, боротьба продовжувалась, померла його мати, помер його син, але на похорони, як ви зрозуміли, його ніхто не пустив. Потім велися перемовини, влада хотіла, щоб він припинив насильство, бунти, диверсії якісь, навіть пропонувала йому звільнення, на що він через свою доньку відповів.
Яку ще свободу мені пропонують, коли народна організація залишається забороненою? Лише вільні люди можуть вступати до перемовин. В'язень не може заключати договори. Все більше уваги світу було прикуто до Мандели. Міжнародні ЗМІ дуже давили на керівництво Південної Африки. З'явився лозунг «Free Нельсон Мандела», який розлетівся по всьому світу. Все ж таки, після різних політичних рішень та змін у владі Нельсона Манделу звільняють, і це транслюють у прямому ефірі у кожному куточку світу. Уявляєте ці масштаби? Як на мене, дуже потужна особистість, будучи в в'язниці та зробити таке, мені кажеться, це щось нереальне. Про деякі речі, які він зробив, будучи президентом, я казав раніше, мені більше був цікавий шлях, мені здається, це було круто. Він отримав дуже багато нагород, але мені здається, сама головна нагорода – це вдячність його народу, його людей, для яких він зробив дуже багато і для себе в тому числі. Зараз мені важко уявити, що людей вважали рабами лише через те, що в них була шкіра іншого кольору. Мені здається, це можуть робити люди, які завжди всього бояться. Які бояться, що вони можуть з ними конкурувати, що вони можуть зайняти їх місце роботи, що вони просто можуть бути краще них. Як можна їх вважати іншими? Ні з точки зору медицини, ні з якихось других точок зору. Ми всі рівні і маємо однакові права у цьому світі, в якому ми всі лише гості. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, тому діліться з друзями, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені ви цим дуже допоможете. Чекаю вас на коментарях, до речі, мені здається, є про що побалакати. Залишаю вам посилання на не менш цікаві відео і до зустрічі у наступний четвер о 8:00. З вами був Ярешко. До скоро, друже!